Такі панічні атаки, скоріш за все, відбуваються.
Завести на розмову з священником.
Страшне, з косою.
Жорстокість людська, вбивство, війни.
Я можу помилятися, ви мене поправте, добре, якщо я помиляюся.
Окей, але ти, якщо це зрозумів, що ти не правий, помилився, виправляйся.
Хочеться проговорити по ці, про панічні атаки. Ми, я говорив про, про себе, про те, що у мене в дитинстві щось було на кшталт цього. Мені складно там, да, сказати, це панічна атака чи ні. Я там не лікар, не психолог. Тим не менше, такі панічні атаки, скоріш за все, відбуваються, так? І з дітьми, і з дорослими, з, може, з старшими людьми, так? Що робити в такій ситуації, коли в тебе ось така панічна атака і страх смерті?
Ну, звернутися, якщо це дитина, то, напевно, що їй потрібно з батьками своїми порозмовляти, з ким вона має більшу довіру, чи з двома батьками, чи з одним. І тоді <clears throat> потрібно теж спеціаліста, доброго спеціаліста, доброго психолога. Якщо це звичайні речі, теж можна завести на розмову з священником, порозмовляти з цією дитиною. Якщо це якесь таке вже більш хворобливе, якесь, яке потребує якогось медикаментозного втручання, чи якогось вже більш спеціаліста, більш фахівця, більш конкретнішого, тому що не можемо знати, яка причина, чи це якась травма, чи це якась дитина чогось налякалась, або це якийсь фільм, що дитина побачила, або це якийсь друг їй щось розповів, або це якісь є психічні порушення, якісь людини такі, такі серйозні речі, які вже потребує вмішання якогось спеціаліста.
До речі, ви дивилися мультфільм, оскароносний мультфільм «Таємниця Коко» називається?
Ні.
Я вам раджу, дуже подивіться.
Дякую.
Справді хороший мультфільм, оскароносний. Там дії відбуваються, події в Мексиці. І я не знаю, чи ви знаєте, чи не знаєте, там, чи не чули, що там в них, так, в тій, в тій частині світу до смерті в них є як свято смерті, так, у них там цілий, так, такий як ритуал, ніби, де вони в цей день, для них це як свято, вони згадують, так, вони пам'ятають там своїх, своїх предків, своїх тих, тих близьких, яких померли, і там мультфільм просто розповідає про те, що хлопчик попадає в той світ.
Знаю.
І просто до того, що наскільки е, дуже, от як показана там та смерть, взагалі весь той світ казковий, і, а мультфільми робляться для дітей, Мені здається, що таким чином показати про те, що е, ми повинні пам'ятати своїх, своїх предків, тих, хто померли, ми повинні згадувати про них, ми повинні тримати їхні фотографії, так, так, ставити свічечку біля них, тому що е, вони живуть там, поки ми, там така історія, вони живуть там, поки ми про них пам'ятаємо тут на землі, і ми передаємо один одному, так, поколі, з покоління в покоління про своїх предків.
Так, звичайно.
От. Просто такий цікавий мультфільм мене дуже сильно вразив, тому раджу вам, рекомендую, і вам, телеглядачі, теж рекомендую подивитися.
Дякую, дякую, дякую.
От в різних частинах світу до смерті, по суті, відносяться по-різному. Там, ми знаємо, так, є похорони, де люди святкують, це вони навпаки, вони радіють тому, що так, ти ніби пішов в той світ, вони там танцюють, вони веселяться і так далі. Ну, ясно, що це так передається з покоління в покоління. Як ви думаєте, як потрібно себе вести людям? Чи ми повинні сумувати, чи ми повинні навпаки святкувати, радіти і так далі?
Ну, є культури і традиції. Культури і традиції такі, що кожна культура, перше ніж прийшло християнство, вона мала вже свої традиції поганські якісь. І християнство тільки, ну, деякі речі виправило, а деякі речі зберегло, але їх християнізувало. І, наприклад, якщо ці племена там, чи ці краї, ці, які там жили, тобто вони не боялись смерті, а ще прийшло християнство, і християни сказали, що є життя вічне, Ісус воскрес і нас всіх врятував. Ну то вони кажуть, ну це ж, це ж супер. <laughs> Ну слухай, ну то, якщо ми раніше не боялися і раніше так вважали, що, що це якби нічого такого, що це добра річ, що це ніхто там не щезає, а вони залишаються в світі там духів, а тут тепер ще нам пояснили. Для нас, кажу, наша культура в нас, наприклад, ми пережили важку травму, напевно, що в часі комуністичному, коли боролися з релігією, боролися з християнством, і що все, нічого після, після смерті вже нічого немає. Ну, то ці похорони, можливо, вам розповідали, можливо, я ж так народився в сімдесят дев'ятому, ну, то це було ще такі, приїжджали оркестри, і вони таку траурну музику грали, і, і все так люди плакали, і це, і це було дуже важко, надзвичайно важко. Потім цю музику відмінили, тому що це якби штучно ще більш нагнітати ситуацію. І немає такої потреби, тому що сама по собі подія, вона не є, скажімо, радісна, тому що е, по-людськи, тілесно, по-людськи, ми сумуємо, тому що ми втрачаємо. Але сумуємо здебільшого, бо втрачаємо людину для себе. Ця людина для мене була добра. Ця мама, чи ця бабуся, чи цей друг, чи брат. Він для мене був добрим, і я сумую, що його вже не буде для мене.
Сумуємо, що ми втрачаємо. Іде розрив, а розрив є болючий, це і фізичний, тілесний.
Тобто сам похорон, вибачте, швиденько, сам похорон це для живих чи для мертвих?
Сам, сам, сам похорон, ну, ми маємо обов'язок похоронити, це є діла милосердя, похоронити померлих.
Все-таки?
І ми маємо віддати теж пошану померлим. Ми маємо провести їх в останню путь, як в нас кажуть, провести їх із всіма почестями, з гідністю, і з молитвою, і з священником, і можна з богослужінням, і можна з окремими молебнями, з окремими, щоб провести, це є проводи, похорон провести цю людину в останній її, в останню путь, в останній шлях. І молитися за неї, молитися, і дбати, щоб ця людина, якщо вона знає, що вона вже хворіє, то щоб ця людина отримала таїнство, ну, щоб вона посповідалась, запричащалась, щоб отримала єлеопомазання, для того, щоб ця людина приготувалась. А якщо так не вдалося, надіємося на Боже милосердя, надіємося, молимося за цю людину, молимося, тому що вона за себе вже не може молитися, вона вже не може нічого зробити. А, але ми можемо для неї зробити, можемо молитися за неї, можемо дбати про її душу, можемо якось допомагати її очищенню, допомагати того, щоб вона якнайшвидше була вже з Богом. Так? І, власне, для нас похорон – це так ж по-людськи, можна теж бути сумувати і плакати, це по-людськи. Але якщо людина є свідомим християнином, глибоко віруючим, не кажу, що всі це можуть, чи всі це зрозуміють, але якщо людина є дійсно глибоко віруючим християнином, якщо є глибоко переконаним християнином, яка вірить в Воскресіння, яка вірить в життя вічне, яка вірить в те, що Ісус прийшов для того, щоб нас спасти, що Ісус Христос переміг смерть, якщо в це вірить, то напевно, що цю втрату близької людини переживе по-іншому.
Один мій знайомий, такий бізнесмен, продюсер, досить відомий, теж не буду називати його імені, це не потрібно. Він якось мені сказав про те, що я придумав класний бізнес, я хочу його реалізувати, я хочу робити веселі похорони. Я намагався зрозуміти, що він має на увазі. І він мав на увазі, тобто, щоб на похороні була як, така як церемонія з, з веселою музикою, так, ніби, щоб це було драйвово, весело, тому що він поспілкувався з якимись там своїми знайомими людьми, і всі вони дали йому відповідь на питання, які би ти хотів там похорони, да? Вони сказали, я б хотів, щоб люди веселилися, відпочивали і були радісні. Я йому кажу про те, що ну, ви розумієте, що це неможливо, тобто, ясно, що ми можемо хотіти про це, але люди, так як ми з вами говорили, вони проводжають, вони сумують за те, що вони втратили, тобто я не уявляю цього, цього не може бути. Питання в тому, чи можемо ми взагалі до цього прийти якось наше суспільство, чи це неможливо.
Я думаю, що це менталітет. Я думаю, що це, якщо це окремо, якісь окремі люди, які так можуть виявити в якийсь такий спосіб. Я не хочу, щоб мене на похороні плакали, хочу, щоб в мене всі були веселі і усміхнені. Ну, то, можливо, з якоїсь, якоїсь особливої пошани до цієї людини будуть намагатися не сумувати. Але все рівно це є втрата, це є біль. Ти вже завтра цієї людини не зустрінеш. Ти вже не зможеш з нею так порозмовляти, як ти з нею розмовляв. Але для того, кажу, для того дійсно, щоб людина спокійно, без страшних скандалів, без страшного забивання себе горем, без впадання в страшну депресію, в страшну безнадію, то, власне, це таке з довірою, з великою вірою перенести, пережити це, дає людині теж цей спокій і допомагає іншим, теж іншим. Як я дивився на отців, які, наприклад, молодий отець, якого там е, померла мама. І я думав, що він, ну, буде плакати якось, буде ходити сумний. І на ньому, на його лиці було видно велику втому, сум. Але він далі продовжував працювати, і я думав, яка велика віра в нього, що все ж таки дійсно він те, що він проголошує, він вірить в це, в те, що він проголошує. Вірить, що він зустрінеться одного дня зі своєю мамою, своїми рідними. І важка втрата, розлуки, біль, але велика віра, і, і Господь дає сили це пережити. Це, знаєте, психологи дають до двох років, мені здається, чи до трьох років час на те, щоб пережити, переварити, пере, переосмислити втрату близької людини. І після трьох років, тоді вже, якщо це не проходить, це ж якби це природньо має тоді пройти. Так? Я не говорю про віру християнську, я не говорю природньо.
Угу, угу.
Мають всі ці процеси, людина тоді має заспокоїтись, відпустити і продовжувати жити. Так? А якщо вона вже довше, тоді вона вже потребує допомогу спеціаліста, так вважають експерти-психологи.
Чому смерть ілюструють нам, так, в якихось мультфільмах, до речі, якраз і для дітей, <laughs> і в якихось дорослих фільмах, що смерть – це там мантія з косою, так, і вона там прийшла забирати. Тобто ця ілюстрація, ця емоція, вона ж залишається у нас. Тобто наше відношення до смерті, що це от щось таке страшне, з косою, якого краще не приймати. І чи це так? Чому ми боїмося цього слова? І чому нам його так ілюструють? Чому у нас оце такі панічні атаки? Можливо, через те, що нам його так показують, можливо, через те, що нам постійно про це так говорять, і там ЗМІ, і в телебаченні, так, і, і, і всі обговорюють це так. А можливо, це не так. Мож, тому я і кажу, ми говорили про культури, да, що для когось це зовсім інше. Тобто, можливо, це якась нав'язана оця от думка.
Я читав дуже гарно в інтернеті, якось була така історія, ходила інтернетом, Про, про те, що питалися смерті, чому вона з косою, чому вона така страшна і стара така. А вона каже, я колись такою не була. Я колись була гарною, вродливою дівчиною, яка приходила і, і зустрічала тих, які переходили з того життя в це, проводжала їх, проводжала їх до Господа. А каже, що з тобою сталося? А вона каже, жорстокість людська, вбивство, війни, трагедії, страждання мене постаріли. Я стала сивою, я стала з, з такою виснаженою, втомленою від стільки жорстокості людської, від таких трагедій, від стільки невинних людей. А навіщо тобі коса? А коса мені для того, щоб дорогу очищати, та, яка заросла до Бога, як люди до Бога не звертаються. І вона цією косою розчищала цю дорогу, готувала і до тих, які будуть потім приходити.
Цікаво, наскільки можна по-різному трактувати, правда?
Да.
Ну, тобто, хтось думає, що це...
І це, та,
А, а, а по суті, це може бути, да?
якось так, можливо, я надіюсь, що я не, не придумав, але так, вона якась, як, якась ця історія була так, що це була молода, вродлива дівчина, яка зустрічала, і це радісна була. Але пізніше всі ці людські фактори, як люди можуть, скільки жорстокості може бути, скільки може бути, як зараз в нас. Для чого ця війна? Бо хтось там говорить про якусь геополітику, бо хтось говорить про якісь там завоювання територій, про якісь... Для чого? Кому це потрібно? Для чого? Тому що якась одна хвора людина з хворою уявою, чи хтось там інший, і вони просто хочуть один одному доказати. На землі достатньо ресурсів, на землі достатньо для того, щоб всі жили радісно, щасливо, так? Тому кажу, так є, що ми говоримо про смерть як щось страшне, тому що ця смерть е, нам е, показана як щось страшне. Напевно, що бачите, коли падають бомби, розривають доми, коли розривають, нищать людей, е, цей крик, плач матерів. Страшна смерть. А якщо ми говоримо про смерть як про те, що людина прожила життя е, просто в Божому послуху, людина прожила, жила і робила добрі справи, людина була чесна зі всіма, вона була щира, вона молилася, вона відвідувала храм, ця людина намагалась робити добрі діла. Може, вже повторююсь, так? Але така людина, коли прийде її останній день, коли Господь її покличе, такі люди помирають з усмішкою.
Багато-багато історій таких. Такі люди, вони не помирають. Кажуть, такі люди, вони не помирають, вони переходять. Просто переходять. З одного стану в інший. Каже, вау, як це? Каже, це ж так страшно помирати. А вони не бояться. Вони готові. Тому що все їх життя було приготуванням до цієї зустрічі з Богом. Не до смерті, а до зустрічі з Богом. До зустрічі з тим кращим світом, з тим обіцяним нам за ті, за ті зусилля, за ті, за ті відповіді. Навіть не зусилля, на відповідь на Божу пропозицію, на відповідь на Божу любов.
Церква не відправляє так службу за людей, які скоїли суїцид. Як, може, помиляюсь, ви мене поправте. Чи правильно це, чи неправильно, на вашу думку? Навіть Шекспір писав в Гамлеті, так, про те, що ми не можемо там робити, да, оці, бо там скоїла Офелія скоїла суїцид, ми не можемо цього, цього зробити, да, правити такі, такі пишні якісь, да, провод робити і говорити про це. Чи я помиляюся, як в католиків відносяться так до цього? І чи правильно це, чи неправильно?
Я думаю, що в католицькій церкві змінилося ставлення до самогубців. Не можу знати за православне, не можу. Змінилося, тому що оскільки наука розвивається, є нові дослідження, і якщо ми не можемо знати, в якому стані людина вчинила це самогубство, в стані афекту, шоку, якоїсь трагічної, якогось психічного зриву. Тому <clears throat> раніше їх навіть хоронили десь, не можна було на цвинтарі, десь в інших місцях. Зараз це, це відношення змінилося. І зараз ми молимося, щоб Господь був милосердний до цих людей. Щоб Господь виявив милосердя, тому що ми не знаємо, чому, ми їх не засуджуємо і просимо, щоб Господь їх не засуджував.
Евтаназія ви згадували раніше. Ви казали, я так зрозумів з вашого контексту, що ви вважаєте, що це неправильно і цього не можна робити.
Не, не те, що я вважаю. Церква навчає, це є смертельний гріх забирати собі життя чи комусь забирати життя.
Але якщо людина мучається, ну вона хвора, ну страшні болі, це смертельна хвороба.
Це є казуїстика. Минулого року ми цілий рік, цілий рік, тому що в Іспанії, де я працював, влада хотіла прийняти, і вони прийняли цей закон про евтаназію. Але це є культура смерті. Це є промоція, промоція аборту, евтаназії. Е, і ще багато різних речей, які зараз не будемо входити. Це є культура смерті. Культура життя Якщо ми будемо чесні, то медицина дійшла до такого розвитку, до такого розвитку, що може супроводжувати обезболюючими спеціальними засобами і препаратами людину до останнього її подиху. Є такі можливості. Навіть є такі наркотичні, більше такі є вже сильні, міцні засоби. Є анальгетики, і пізніше є вони весь час міцніші, міцніші, для того, щоб людина гідно. І, власне, ми багато тем обговорювали, багато різних аспектів. Часто для держави утримувати дуже довго хвору людину є економічно невигідно. І, і така економія просто, ну, на що будеш мучитися? Слухай, а ми будемо тратити ці кошти, а може би ці кошти пішли на інше. І, і власне, потім є родичі <clears throat> чи діти, яким кажуть, слухай, ну, ну, в тебе ж своє життя, там, слухай, ну для чого ти будеш зараз там, стільки часу не маєш ти там. Ну, може і правда, слухайте, <laughs> знаєте. І ці речі пропонуються з якоїсь егоїзму, з якоїсь вигоди. А коли справді, по-справжньому, по-християнськи, по-людськи, це виявляти нашу любов, нашу присутність, супроводжувати, бути з цією людиною, підтримувати її разом з нею. І все можливе і неможливе зробити для того, щоб останній період її життя, вже це, який залишається, цей виявляти, щоб вона отримала максимально нашої любові. Це того, чого потребує хвора людина, і здорова, і хвора особливо, потребує максимально відчуття потрібності, що, незважаючи на її хворобу, її люблять, її потребують, її поважають, її надають найбільшу, їй надають підтримку, опіку, всі потрібні медикаменти, всю потрібну любов. І, власне, в цьому людина відчуває цю любов і переходить, як з любов'ю, переходить до вічного життя. А ці люди, які її супроводжають, вони теж роблять діла милосердя і стають кращими людьми. Стають людьми, які вчинили милосердя, які, які зробили, вчинили акт любові до, до, до свого стражденного, близької людини.
Дуже багатьох людей це цікавить насправді зараз, тому мені цікаво запитати у вас, як церква, як ви, як священник, як католики відноситеся до цього. В Біблія нас вчить: не вбий, полюби ворога свого, тебе вдарили, підстав іншу щоку. Що відбувається з цією наукою під час війни, яка зараз у нас є?
Нічого не змінилося. Все, як церква навчала, так і є. Але є особливі періоди, є особливі випадки. Це є, коли ми захищаємося в канонічному праві. І коли людина захищає своє життя або життя іншої людини, і вона може захищатися. І, власне, ми зараз, на даний момент, наша країна захищається, захищає свою територіальну цілісність. Знаємо, що, що зробили в Бучі, знаємо, що зробили в Ірпіні. Тобто є люди свідомі, вони знають, що, можливо, нас будуть винищувати просто. І ми рятуємось, ми захищаємось. Ми не напали, не нападаємо, а захищаємось. А це є обов'язок. Це є обов'язок християнина, обов'язок громадянина захищати своє життя, свою землю, своїх рідних. І в такому випадку вбивство – це коли свідомо забираєш життя людині, яка нічого не спричинила, яка тобі не знайшла жодної загрози. Так. Напевно, що це не є прекрасні речі, але захист є, для захисту є дозволено.
Підводячи знову ж таки підсумки, завершуючи, хочу вам прочитати одну цитату. Я її прочитав в книзі свого батька, я не знаю, ви мого батька знаєте, він написав книгу, це я не знаю, чи ви знаєте, чи не знаєте.
А це сюрприз.
<laughs> Я думаю, він вам подарує. Дуже цікава там була цитата і думка. Шевченко в молоді свої роки малював там смерть Хмельницького, смерть Сократа, і йому поставили запитання, чому він ілюструє, так малює цей один сюжет. І він сказав, тільки смерть показує, чи треба було людині народжуватися.
Це філософські речі. Я думаю, що Господь, якщо покликав нас до життя, якщо нам дав дар життя, якщо наші батьки дали нам дар життя, співпрацювали з Богом і, і дали нам життя. Всі, які немає непотрібних людей. Є люди, які під час свого життя, можливо, зробили вибір не в ту сторону, недобрий вибір. Всі ми маємо можливість і нагоду в найважчих ситуаціях завжди мати вибір. І не можемо сказати, що ну такі часи були, ну така ситуація була. Окей, але ти, якщо це зрозумів, що ти не правий, помилився, виправляйся, маєш ще час, так?
Це дуже хороший підсумок, я думаю. Я вдячний вам за розмову.
Дякую вам.
Отець Андрій з нами.